В Spider-Man The Animated Series є арка, яка набагато темніша, ніж здається на перший погляд, і це сага про клонів.
You see, I really, really hate clones.
У п'ятому сезоні в дванадцятій-тринадцятій серії Пітер потрапляє в інший вимір. Тут усе інакше. Тітка Мей померла, а професор Уоррен створив клона Людини-павука. Але от питання, хто з них справжній? Цей світ змушує Пітера сумніватися у власному я. Його розриває ненависть до свого клона Бена Рейлі. І це не просто копія, це альтернативна версія, яка могла б і замінити самого Пітера.
What you see.
Під час бою в башті Кінгпіна відкривається портал, і з порталу з'являється Carnage, жорстокий симбіот, що вселяється у самого Пітера, і під його впливом павук вже не герой. Пітер одержимий ідеєю знищити не лише цей спотворений світ, а й увесь мультивсесвіт.
Sonic grenades should do the trick.
Ця арка не тільки глибока психологічно, вона випередила свій час, і хоча це залишилось дитячим мультсеріалом, тема клонування, ідентичності себе та внутрішньої темряви звучить тут дуже по-дорослому.